Ну що ж, вітаю тебе, дорогий читаче, глядаче. <laughs> Сьогодні я хочу прочитати одну з глав мого детектива, де «Місто засинає». А сьогодні у мене також день народження, так? Це такий міні-подарунок вам від мене. Так, щоб більше дізнатися про що там буде, які там інтриги, які там люди. Так, глава під назвою «Перша спроба». Харків, 2017 рік, студентський гуртожиток. Хороша дівчинка стояла на кухні в гуртожитку та мила посуд. Біля неї активно розмовляли першокурсники. Одна з них варила макарони, а двоє хлопців намагались її чимось переконати. Хороша дівчинка прислухалася. <laughs> Так ось я чув від старших, що якщо в твоїй кімнаті хтось помирає, то сесію автоматично закривають усій кімнаті. Як би ти погано не вчився, казав хлопець з палаючими очима. Та ні, не може бути, видала дівчина. Ти що, це щойно вигадав? Та в мене фантазії не вистачить на таке, сказав він. Ну, а ти що, теж в це віриш? Вона спитала розгублена іншого хлопця. А, так, звучить досить правдоподібно, з серйозним обличчям сказав той і переглянувся з сусідом. Ой, не переконали. От правда, звучить як маячня чи міф, який вигадали ліниві студенти. Вона на хвилинку зупинилася в роздумах і згадала, що їй не дуже дається вища математика. Тож це б їй дійсно допомогло, хоча навіть в думках це звучало жахливо. Вона похитала головою, не погоджуючись сама з собою, та перевела погляд на хлопців. Ті подивилися на неї, а потім дружньо вигукнули. Повірила? <laughs> Їхній гогіт лунав коридором. Хороша дівчина домила посуд, <laughs> підсміхнулася з цієї історії та пішла до своєї кімнати. Єва збиралася на четверговий похід на мафію. Виглядала вона, як зазвичай, неперевершено. Довгі пасма падали на плечі, роблячи її ще гарнішою. А сукня, як завжди, підкреслювала її переваги. Ось, візьми, ось, візьми. Хороша дівчина простягла їй термос з її улюбленою кавою, яку зробила завчасно. Тінь! Видихаючи, викрикнула Єва. Я скільки раз вже казала, не брати мої речі, не сідати на моє ліжко або стілець. Скільки це потрібно, блін, повторювати? Зі стану роздратування вона легко переходила у милу задирість. Ти така чудила, тінь. Єва відібрала з рук сусідки термос та вже хотіла зробити ковток. Але перед тим подивилася в очі хорошої дівчини. Вони загорілися якоюсь дією, яка ось-ось повинна була відбутися. І залежала вона напряму від Єви. Вона перевела погляд на термос, потім на тінь і знову. Пф, ти вирішила отруїти мене? <laughs> І кімната наповнилась її пихатим сміхом, за допомогою якого вона ідентифікувала тінь як справжню дуру, <laughs> бо підсипати потай отруту вона змогла, а стримати свої емоції на обличчі – ні. Обличчя хорошої дівчини зробилося винним. Ні, як це? Вона намагалася виправдатися і хоч кудись подіти свої руки, які видавали нервозність. Чи то був просто страх перед Євою? Я б так ніколи не зробила, ти що, я не... Все, зупинись. Досить торохтіти. Погана дівчинка виставила долоню, даючи тіні зрозуміти, що потрібно зіткнутися. Ок, тоді на, випий. Єва, як завжди, самовпевнено трималася, та куточок її правої губи підвився в глузуванні.
Давай, <laughs> неси вже своє горнятко. Швидше, я не хочу запізнитися. Єва повернула Тіні назад термос. Ну, чого чекаємо? Наливай. Її дратувало просто знаходитися з хорошою дівчиною в кімнаті. А враховуючи те, що вона чіпала її термос, Єву це не на жарт злило. Сусідка зробила все так, як наказала їй королева цієї кімнати, цього гуртожитку, а може, й універа. Дивлячись, наскільки люди і тінь її піднесуть. Хороша дівчинка сьорбнула небагато, але з погляду Таранчі і без слів було зрозуміло, що допивати треба до кінця. Дія була зроблена. Ну все. Чекаємо хвилин 10-15. Може, ти зараз побіжиш у туалет, почнеш жорстко обливати, або помреш. А може, і все разом? Час покаже. І вона кінематографічно піднесла зап'ястя до себе і засікла час на годиннику. Час йшов. Єва дивилася в телефон, гортаючи стрічку в Інстаграм, а хороша дівчинка смиренно стояла біля її ліжка, чекаючи на вердикт і визволення. І тут до кімнати зійшла Кіра. Подивилася на дівчат і спитала: а що тут відбувається? Не зупиняючись, почала йти далі, проходячи біля тіні. Ой, можна я трохи тебе посуну? А то ти стоїш посеред кімнати, я не можу пройти. Вона спокійно сказала це і нарешті сіла на своє ліжко біля вікна. Так що відбувається? І питально подивилася на хорошу дівчину. А, та ось стою, почала казати хороша дівчинка, але Єва її тут же зупинила. Тихіше. Ніхто не повинен знати. Якщо ти зараз скажеш це Кірі, я напишу в наш чатік, що ти блюєш у всі боки. І не тільки. Напишу твоєму Артему. <laughs> Як гадаєш, він потім буде з тобою зустрічатися, а? Хороша дівчинка втупила очі в підлогу. Як добре, що Єва не знала, про що вона думає.
Ти знов це робиш? Крикнула Кіра Єві. Навіщо? Ти й так відібрала в неї життя. Приперлася в цю кімнату. <laughs> Командуєш тут, мучиш її. Вона показала рукою на тінь. Живи, блін, спокійно. Так ні. Тобі якісь плани, інтриги потрібно крутити. Єва відволіклася від інстаграма. Ти зараз не в контексті. Ага. Навіть не розумієш, про що ми з нею говоримо. Так що не встрявай. Звісно, <laughs> не розумію. Ти ж, блін, не даєш їй і слова сказати. Ти хто, блін, така? Її життя тобі не належить, відчайдушно намагалася захистити подругу Кіра. Ой, ну, тут ти не права. Ще й як належить, ага. І вона нічого не може <laughs> зробити. Вона подивилася на тінь і злісно підсумувала. Твоє життя – тінь. Таке, як є. <laughs> І може, якби ти була не просто зубрилкою, а розумною, ти б змогла знайти вихід. Але нарешті, різко відрубала погана дівчина і подивилася на годинник. Стільки часу з тобою витратила. Вона почала складати у свою шкіряну сумку телефон, дзеркало, помаду, грібенець, маску для гри, зарядне та все ж таки прихопила термос. Єва дуже близько підійшла до сусідки, порушуючи всі її особисті кордони, та прямо у її обличчя, майже торкаючись своїм носом її, видала. Дивись у мене, тінь. Якщо ти зараз стоїш і стримуєш з останніх сил блювотину, <laughs> або вже готова впасти в прірву, будь впевнена, я тебе і там дістану, обіцяю. Вона затримала погляд своїх коричнево-зелених очей, намагаючись розглянути в опонентки розуміння. Знайшла смиріння. І вона нарешті відступила. Її довгі підбори засокали по дерев'яних дошках, і Єва нарешті пішла. Як тільки зачинилися двері, по щоках хорошої дівчинки покотилися сльози. Вона вийшла з кімнати та попрямувала в протилежний бік.
Кіра сиділа на своєму ліжку в повному нерозумінні, не знаючи, як допомогти подрузі. І все ж таки одна з дівчат нарешті обрала собі жертву. <laughs> Дякую, що послухали. Я рада, що ви приділили цьому час. І сподіваюся, що книга буде ще цікавішою. <laughs> В мене вистачить терпіння, запалу, і це буде класно. <laughs> І вона нарешті вийде, да. Так що дякую і гарного вам вечора.